Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Зеленський вперше з'явився в класичному костюмі на саміті НАТО. Втім, ситуація публічна для України не вельми. В той же час пишуть, що під час засідання НАТО відбулась бійка, угорські депутати якимось чином намагались провести російського шпигуна в зал під виглядом журналіста. Інформацію намагаються зам'яти, втім його із скандалом вивели і затримали. Під час сутички відбувся напад і удар по одному із генералів. Прес-аташе НАТО втручалась охорона одного з президентів. Інцидент не виносять на загал і намагаються зам'яти. Угорську делегацію, пишуть, також випроводили. Але знову ж таки все без відкритої інформації. Бояться гучних заголовків і скандалу, втім інформація все ж таки просочилась. Одразу після цієї сутички прем'єр-міністр Угорщини Орбан відзначив відсутність президента України Володимира Зеленського в основній програмі саміту НАТО в Гаазі. На його думку, це є свідченням того, що попередня епоха закінчилась. За словами Орбана, в дипломатії важливіше не те, де я є, а те, де мене немає. І саме це ми бачимо зараз. Тому, мовляв, те, що Зеленський офіційно не бере участі в саміті НАТО, є сигналом. Попередня епоха закінчилася. Американці, турки, словаки і ми чітко дали зрозуміти, ми не хочемо сидіти за одним столом із паном Зеленським, якщо йдеться про НАТО, додав угорський прем'єр. Крім того, він каже, що не хоче бачити українського лідера і на рівні Європейського Союзу. На мою думку, національний інтерес Угорщини полягає в тому, щоб не перебувати разом з Україною в жодному інтеграційному об'єднанні ні в НАТО, ні Європейському Союзі. Пишуть, що з таємним візитом прибув і Залужний, який вже поспілкувався з Трампом, а також із Зеленським. Саме на Залужного союзники роблять ставку, і щоб там публічно вони не заявляли, допомога Україні буде. Залужний все для цього зробить і вже зробив. В той же час, попри всі неофіційні домовленості, саміт НАТО в Гаазі буде тріумфом для Дональда Трампа і розчаруванням для України. Очікувало, що Дональд Трамп прилетить на саміт НАТО в Гаазі, щоб зробити переможне коло. Після десятиліть скарг на європейські оборонні витрати за допомогою Марка Рютте союзники готові погодитись на збільшення основних оборонних витрат до 3,5% ВВП до 2035 року. Крім того, минуло лише кілька днів з моменту першого великого військового втручання за другий термін Трампа. Бомбардування іранських ядерних об'єктів у Фордо, Натанзі і Ісфахані минулими вихідними та кілька годин з моменту оголошення ним про припинення вогню між Ізраїлем і Іраном. На думку експерта, якщо не станеться різкого порушення цього режиму припинення вогню, Трамп, ймовірно, прибуде в хорошому настрої. Більшість лідерів НАТО навряд чи захочуть порушити цей настрій на скороченому саміті, призначеному спеціально для президента США, у якого короткий період концентрації уваги занепокоєння щодо того, чи відмовиться Трамп від НАТО, виведе американські війська з Європи, покине Україну і прагнутиме тісних відносин з Москвою, що виникли на початку цього року, послабилися, хоча й не зникли. Президента України Володимира Зеленського запрошено на вечерю, але не на робочу зустріч з лідерами НАТО, що відображає послаблення підтримки США Києва, якому за часів Трампа було призупинено нову військову допомогу. Колишній речник НАТО Джеймі Шей заявив, що Зустріч буде розчаровуючою для України, особливо враховуючи, що більшість союзників хотіли б набагато жорсткіших формулювань підтримки, відкритих дверей для членства України в НАТО і чіткішого шляху щодо санкцій проти Росії. На практиці, він додав, це означатиме, що підтримку Києва перекладуть на інші європейські структури, зокрема на ЄС і контактну групу донорів військової допомоги Україні, яку зараз очолить Велика Британія і Німеччина. Але, на думку Шея, Європа не може заповнити прогалини, спричинені відсутністю військової підтримки США, що ставить Україну під загрозу застрягти в оборонній війні, яку Росія прагне продовжити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.